Фріковий форум, фрікове шоу, точніше навіть, яке було, очевидно, бенефіс Путіна, на якому адресований Дональду Трампу. Це не тільки я так думаю, так думає президент України Володимир Зеленський, зауважуючи, що Путін влаштував бенефіс, але на кожну ногу окупанта ми дрони знайдемо, знайдемо. І треба е, якось тиск свій партнерам проти Путіна посилювати, тому що, е, нагадує Зеленський, що Путін хоче всю Україну, і це не чотири роки, і не з дві тисячі чотирнадцятого. Це все сформовано його російським імперіалізмом, він так сформований. І коли він говорить про Україну і щось там ще про ті смердючі, це я додаю, Зеленський сказав, просто ноги російських солдатів, які приносять, як каже Сибіга, і бачить весь світ смерть, руйнування і спустошення, а Путін каже, де нога російського солдата, там все наше. Ну, шиш йому, а не наше, значить. То Зеленський нагадує, що це Путін говорить ж про ці ноги не тільки на нашій території, це й про Білорусь, це й про країни Балтії, це й про Молдову, це й про Казахстан, Грузію, я би тут ще згадала, а, я, до, до, до цього комплекту. Тобто всі місця на землі, куди можуть дістатись російські вбивці. Ну так ще трошки вони до Штатів, в принципі, можуть дістатися, або принаймні їхні ракети і орешники, на вироблення яких задіяно більше сорока підприємств на території Росії, з них більше половини навіть не підсанкційні, що теж заявив Зеленський, спілкуючись з журналістами. Пане Володимире, а дійсно, оцей бенефіс, в чиї вуха він має бути залитий, як багато в ньому погроз, і не тільки нам почули ви, і яка має бути відповідно на це реакція, бо його балачки потім втворюються в реальні загрозливі дії.
Ну, ви знаєте, Іро, що мені здається, і я про це, власне, намагаюся донести цю думку, що Путін справді має бути пацієнтом медиків. Це людина, яка живе в абсолютно іншій реальності, яка бачить світ зовсім не такий, не таким, яким він є. І в цьому світі він, власне, і намагається просувати свої ідеї, які, ну, для адекватної решти світу, ну, є, очевидно, не, не, ненормальними. Ну, подивіться, навіть давайте без, без цих поки що пасажів про Україну. Він вчора десь з добрих півгодини читав з папірця те, що йому написали. От, і під час цієї його промови, ну, можна було подумати, що в Росії вже е, побудований комунізм, і тепер головна е, мета – винести цей комунізм за межі е, землі і побудувати комунізм у всесвіті. Бо все добре, все чудово, все розвивається, все просто, ну, йде так, що, ну, ну, нема, нема е, іншої щасливішої країни в світі, е, ну, крім Росії. Тобто вона повсюдно попереду.
І це в той самий момент, коли е, його ж е, економісти, міністр фінансів, міністр економіки, голова Центрального банку на цьому ж форумі за кілька годин до цього говорять, що, дорогі друзі, е, економіка Росії е, на межі краху.
Так, так. І поможе їй.
Якщо ми зараз щось не придумаємо, то буде капець. Притому говорять абсолютно голосно, абсолютно публічно і розповідають, що е, треба терміново шукати якісь інструменти, які завадять цьому, цьому кінцю. Ну, вони, е, зрозуміло, не говорять про е, цілі галузі економіки, які вже сипляться, і які, і, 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 і у яких немає перспективи. Вони просто цього не можуть говорити, бо бояться. Але вони дають чітку оцінку того, де ми знаходимося. Ну, Путін цього не чує. Він не розуміє, про що. Йому е, розказали, що все добре, і він повторює те, що йому написали лизоблюди, бо вони бояться йому написати правду. Ну і так само давайте перенесемося на, так би мовити, е, е, українські теми чи геополітичні теми. Він так само живе в космосі. У нього так само е, е, в голові те, що, е, ну, власне, е, викликала оця, е, оця маса оцього народонаселення, е, щоб його поставити і тримати при владі двадцять п'ять років. Оцей самий е, такий, знаєте, примітивний імперіалізм. Е, освободить, е, за російською логікою, це ж уничтожить, тобто знищити до, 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 до щебня, до піска. І от в цьому він живе, от в цьому, в цій логіці і, і ці е, російські чоботи, і, і ця вся Україна, яка його начебто, і так далі, і так далі. Е, він, е, розумієте, з одного боку, він начебто е, дає сигнали іншим, що, мовляв, от дивіться, я великий, я буду вести війну далі, хоча твоя економіка стоїть на межі розвалу, як же ж ти будеш це поєднувати? Ну, для нього це речі, на які не треба давати відповіді, у нього є головна ідея. А з іншого боку, я вам загрожую, я показую, що я буду битися ще невідомо скільки років, і я вас все одно переможу, тому що я мачо, я такий. Ну от, власне, мені здається, тут, знаєте, якась мішанина е, е, х, х, такої психічної хворості і е, от якоїсь самовпевненості, оцього, ви правильно сказали, імперіалізму, який з нього просто пре, тому що е, ну, це його сутність, як і сутність цього народонаселення. Е, я не знаю, чи ви дивилися, я дивився, е, ну, бо, бо, на жаль, мушу е, витримувати весь цей е, їхньою мовою бред.
Але мене навіть не він здивував, ну, вірніше, не здивував, а в черговий раз, ну, так би мовити, дав ще раз підтвердження тому, про що я говорю постійно. Вся ця публіка трохи не підстрибнула з своїх місць і гаряче аплодувала, коли він говорив про російський чобіт, про Україну як свою територію і так далі, і так далі. Це хворе суспільство.
Так.
Ось в чому найбільша трагедія цієї території. Це хворе суспільство, яке може бути виліковано лише через дуже серйозні санкції, лише через при... примушення до миру і через покарання за ті злочини, які ці люди всі разом зробили.
Пане Володимире, а ще, ну, чого, в них є рецепт порятунку їхньої економіки, він є, вийшла його, сказала, озвучила голова Центробанку Р Ф, а також міністр фінансів Антон Сілуанов. І я раніше думала, що це анекдот, там, про якому розповідають міністр економіки, як врятувати, власне, економіку. Той каже, ну давайте вийдемо на Луну, погадаємо. А його питають, а ви точно міністр з економічних питань? Так от, мені здається, що цей анекдот просто відтворився на цій сцені Петербурзького економічного форуму, де згадані мною Ельвіра Набіулліна і Антон Сілуанов сиділи і казали, що віра, надія і молитва – ось що може врятувати російську економіку і зупинити інфляцію. Вони то так то підсміювались.
Ну, слава Богу, Іро, якщо це, якщо це рецепт, то, то прекрасно. Ви знаєте, то прекрасно, тому що е, уже нічого, крім віри, не залишається. Ви знаєте, ну, в Росії ж, ну, в Росію ж нужно тільки вірити. Ми ж пам'ятаємо це з їхньої класики. От. І якщо вони будуть тільки вірити і нічого не будуть робити, це означає, що час, коли все буде летіти в тартарари, він, він справді наближається. Він наблизиться навіть, якщо вони будуть щось робити, тому що вже нічого не можна повернути назад. Росія вже перейшла в той етап свого економічного розвитку, вірніше, проти розвитку, який вже не має зворотнього шляху. Далі буде ще гірше, далі будуть лише нові проблеми, що б там Путін не говорив і що б йому там не писали. Це означає, що їм всім треба готуватися до найгіршого. І тому вони й говорять про надію, тому що вже реальних інструментів у них в руках немає. От мені здається, що до кінця цього року в Росії почнуться шалені хвилі банкрутств. Притому почнеться, звичайно, з середнього бізнесу, бо він найпершим упаде під ніж всіх цих е, е, так званих путінських реформ, а потім почнуть е, складатися цілі галузі економіки, а це почне е, ламати систему в цілому. Е, отже, на що розраховує Путін? Мабуть, теж на, на віру. Він вірить в те, що він переможе всіх. Я думаю, що найкращим, е, що буде е, найкращим покаранням для Путіна, от на мою думку, знаєте, буде що? Навіть не те, що він сяде в Гаазі в тюрму.
Я думаю, най- найгіршим для нього буде те, що за його життя Росія розвалиться. І він це сам побачить на власні очі. І е, оце буде справжнім фіналом його, на його особистої політичної біографії і фіналом е, його ім, недоімперії. І оце, я думаю, те, що ми повинні наближати щодня, щохвилини, тому що саме у такий спосіб всі інші люди на землі зітхнуть з полегшенням.